Radio U A Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Герой України, майор Микола Чобану. Слава Україні!
Героям слава.
Ви не сказали, направду, як вас представити, написали тільки артилерист. Читав ваші інтерв'ю, де ви розповідали, що мріяли стати артилеристом ще з дитинства. Звідки ж таке захоплення взялося?
Е, ну, е, в, на- в, наш, в нашій родині е, були, були військові, е, не близькі родичі, но дальні, також були артилеристи, дуже багато розказували історії, як воно, як воно е, проходить навчання, стрільби бойові. Мені це було цікаво, от я вирішив стати артилеристом.
Артилерія завжди була, як називалося, королевою війни, так, наскільки я пригадую, чи як?
Богами війни.
Богом війни, так, так.
Так.
А зараз говорить, навіть Валерій Залужний говорить про те, що зараз дрони зайняли місце артилерії. Чи ви так не вважаєте?
Ну, я з цим не повністю згоден. Е, артилерія, вона як, як невід'ємний фактор вогневого впливу на противника, як, так і залишається. Я з цим повністю не згоден.
Чи пам'ятаєте ті емоції, коли розпочалась ваша кар'єра військового, адже ви ще з АТО у війську, наскільки я знаю, потрапивши у дві тисячі п'ятнадцятому році на службу як водій-заправник, чому ж вирішили пройти від забезпечення до бойового підрозділу?
Е, так, перед тим, як попасти в бойову частину, я потратив, потрапив, я проходив загальну військову базову підготовку, потім нас направили на фахову підготовку артилеристів, а вже в військовій частині, вже в бойовій частині, там розподіляли не з, більшість ставили ставки не за тим, який в тебе військовий фах або навчання, а по критерію були цивільної, цивільної освіти, так як я інженер механізатор сільського хазяйства, і ще в мене були е, е, водійські права з певними категоріями, мене поставили на посаду водія-заправника.
Службу. Угу. Угу.
Так, з чим я був не дуже згодний.
<laughs> Ну, тобто ви хотіли рухатися далі, наскільки я розумію, так?
Да, і з часом я все... Так, да, так.
Водій-заправник зовсім не влаштовував ваші амбіції, направду.
<laughs> Так, так, да. Це не входило в мої плани тоді.
Ну що ж, тепер ви вже Герой України. Мої друзі, до речі, військові сказали, що отримати героя артилеристові майже нереально. За що ж ви отримали таку високу відзнаку?
Е, Я вам скажу, в наш, в нашому житті все реально. Е, Потрібно мати тільки бажання, е, сили та досягати певних успіхів і певної мети, яку ти перед собою ставиш. Е, Отримання звання Героя України, перш за все, це не, не особиста, я вважаю, це не особиста моя заслуга, це ос- заслуга всього мого колективу, моїх побратимів, які були в моєму під- підпорядкуванні. Е, Ми до цього дуже довго йшли, ще з часів е, ООС, е, з часів, точніше, з тих часів, коли формувалася заново е, восьма артилерійська батарея. Е, Це був дев'ятнадцятий рік, коли ми сімнадцятий-дев'ятнадцятий, коли ми всі е, переходили на професійну армію, тобто відмовлялися від мобілізованих, були контрактники. І з- під час повномасштабного вторгнення в основному е, мій підрозділ складався з контрактників. Е, До повномасштабного вторгнення ми постійно навчалися, удосконалювали свої навички. І, і це нам е, дало можливість виконувати поставлені завдання, які стояли перед нашим підрозділом.
Вам звання Героя України дали за конкретну якусь подію в вашому житті?
Ну, знаєте, я, я так не можу, не можу вам сказати там конкретно заслугу.
Чи в загальному заслуги? За всі заслуги?
Ну, їх, е, цих подій було дуже багато. Наш підрозділ, іменно мій підрозділ, е, коли я ще ним, е, ним командував, ми виконували багато різних завдань, е, ті, які е, там другі підрозділи не могли їх виконати. І це вони були успішні. Е, Саме головне це, це збереження життя особового складу. Це найголовне, що нам завдяки, завдяки професійності мого особового складу, а саме сержантського е, складу, е, ми, ми це змогли досягти. Це збереження особового складу та військової техніки та озброєння.
Життя найголовніше, техніка на другому плані.
Так, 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 да, я з вами повністю згоден.
Це ви отримали золоту зірку особисто з рук президента у липні дві тисячі двадцять третього на Михайлівській площі, наскільки я пам'ятаю. Які емоції у вас виникли тоді?
Так. Ну, я вам скажу, ці емоції навіть передати не можна. <laughs> Е, Це було щось неймовірне. Е, Для мене це було визна-, визнання е, того, що я роблю на рівні держави, на, на рівні українського народу. Е, І мене це ще більше е, надихає на, на подальші дії захисту нашої держави.
У вас є двоє дітей, син і донька. Як підтримка сім'ї допомагає у найскладніші моменти на лінії фронту?
Е, Підтримка сім'ї, вона завжди, завжди на першому місці. Це, е, при першій же можливості ми постійно спілкуємось. У мене є е, син, в мене є донька. Це, це ті люди, <laughs> це ті маленькі, маленькі чоловічки, за, заради яких ти, ти щось робиш, ти борониш нашу державу. Це, перш за все, це заради них.
Мені вже дуже цікаво, а ким, коли виросте, збирається стати ваш син?
Ну, це питання ще ми не обговорювали, це, напевно, ще не на часі, він ще досі, досі юний. Ну, я, я надіюсь, ну, я надіюсь, що він точно не пов'яже із Збройними силами.
Ми всі надіємося, що наші діти не будуть залучені і будуть...
Да. Так. Все-таки їм не доведеться так, да, брати до руки зброю, це заради того ми тут.
Та. На ваш погляд, як артилерія має змінюватись у Збройних силах України, щоб бути ефективнішою на сучасному фронті?
Перш за все, нам, нам потрібно змінювати сам підхід до підготовки артилеристів. Це саме головне, саме перше те, що ми повинні відійти від радянських методичок, ми повинні вже впроваджувати більшість, так масово впроваджувати бойовий досвід. Це удосконалення тих артилерійських систем, що у нас є, те, що нам дають наші західні партнери. Потрібно брати всі найкращі зразки, і я думаю, ми можемо також зробити хороші артилерійські системи в своїй державі. У нас є дуже багато фахівців. По-друге, це виготовлення снарядів, високоточних снарядів. Це одне із пріоритетів. Зараз це запит сьогодення на, на лінії фронту.
Мабуть, також використання сучасної техніки цифрової, в тому числі ми, ми знаємо методи розрахунку на папері і знаємо, як зараз це можна зробити в планшеті.
Так, так, так. Так, звичайно, я ж до цього веду. Нам потрібно брати все найкраще, те, що нам допомагають західні наші партнери, і робити, робити в себе. Ну, ми вже, ми вже над цим працюємо, у нас дуже багато є цифрових е, програм, які нам допомагають, що навіть не з часів е, повномасштабного вторгнення, а з часів АТО, ООС. Тобто це нам потрібно масово його впроваджувати. Ну, в принципі, це вже, вже робиться, це дуже радує і є, є позитивна тенденція в наших військах.
Ви проходили через мобілізацію, контракт, офіцерську кар'єру. Що думаєте про подальше реформування кадрового ядра Збройних сил України?
Е, Завдяки тому досвіду, що я отримав з дві тисячі п'ятнадцятого року, я вам скажу, нам потрібна більш цифровізація особи, особових справ військовослужбовців, а також і в тому числі і офіцерів. Нам потрібно відійти від цих, знаєте, службових справ, щоб, щоб в офіцера або того ж самого солдата, сержанта була більше змоги розвиватися. Не від не за того, що в тебе там особова справа ідеально папірці складені, розумієте, а то, щоб вівся реальний, реальний облік його бойових досягнень, його бойового шляху, щоб вони призначалися на посади за, за його певні дії і заслуги, а не за того, що там хтось, хтось кудись його, його особову справу підложив першим, розумієте? І я думаю, із-за цього, і плюс е, гідна е, заробітна плата сержантського складу. Нам потрібно, нам потрібно ставити ставку на сержантський склад, тому що під час е, цієї війни, що у нас зараз іде, сержанти себе е, показали свою спроможність, і вони є е, тим корпусом, е, тим ядром, на яких тримається ведення бойових дій.
Яке послання, на вашу думку, слід адресувати молодим людям, які роздумують про службу в Збройних силах України?
Послання воно одне: ви потрібні нам, потрібні нашій державі, потрібні нашому народу. Запрошую вас допомогти нам змінити Збройні Сили України та нарешті здобути нашу перемогу спільно.
Дякую. З нами був Герой України майор Микола Чобану. Слава Україні! Героям слава!
До зустрічі.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.